У Косові відбувся «Лудинє-фест», перший на Гуцульщині фестиваль автентичного та сучасного, але з фольклорними елементами одягу. На центральній площі міста яблуку ніде було впасти. На показ зібралося багато людей з усього району та туристів. Свято розпочалося з виступів фольклорних колективів краю. В той же час поруч розташувалася виставка-продаж творів народного мистецтва. А саме лудинє, що означає власне вбрання, включало в себе стрій з приватних колекцій та зібраних силами викладачів і студентів Косівського інституту прикладного та декоративного мистецтва. На святі був присутній і Святий Миколай з Національного природного парку Гуцульщина. І, як годиться, неодмінно з подарунками для наймолодших. Фестиваль у Косові планують зробити традиційним, каже його ідейний натхненник, міський голова Микола Фокшей.
Зійшлося дуже багато людей, прийшли всі в вишиванках, в своїх старовинних одягах. Це, власне, та душа українського народу, якого ми хочемо вознести так високо, щоб пам'ятали покоління, що це їхнє і майбутнє.